Небо, звичне до старих правил, наповнилося зухвалими силуетами. Заяви з Пекіна раптово заполонили мережу. J-20 не просто літак. Це нова реальність повітряної переваги, паради, демонстраційні польоти, інсайди про сотні одиниць. Світ затихає на мить, роздумуючи, чи справді це кінець ери західних винищувачів. Але за блиском і репортажами ховаються шепоти про слабкі місця, про двигуни й тактику, що ще не пройшли бойового випробування. Ідилія Пекіна підривається, ба більше, виявляється, що нахвалений винищувач має суперника. Це не звичайний літак, а майбутнє в небі. F-47 ngad – це мережевий мозок, рої дронів і технології, яких ще не бачили у дії. Хто переможе у цій грі? Серійність проти революції, число чи ідея? Чи вистачить у J-20 сили, щоб здолати амбіції F-47? Або нова американська концепція змінить усе?